Де ступав чобіт північного сусіда, там руїни, горе і сльози матерів. Путінська пропаганда намагається називати українських вояків карателями, але не ми прийшли на ці землі підбурювати донецьких ватників. Це не ми підло висилаємо найманців і регулярні війська. Вони намагаються нас принизити, називаючи укропами, а ми цим пишаємось. Ми український опір. Так знайте, я укроп, і я цим пишаюсь. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.